Всім привіт, з вами Relaxx. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати новий проект, який я знайшов для вас, в якому ви можете як без вкладень, так і з вкладеннями фармити ю ес ді ти. До речі, я записував відеоогляд на свій телеграм-канал, і мені в відеоогляді випало чотирнадцять доларів за три хвилини. До речі, ви можете побачити їх на балансі. І хочу сказати, що мінімальна виплата п'ятнадцять доларів, і будь-хто з вас може нафармити ці п'ятнадцять доларів за декілька днів і вивести їх, тому що проект платить і не потрібно ніяких для цього рефералів. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. До речі, ось це відео, в якому мені випало буквально чотирнадцять доларів за три хвилини. Також в моєму телеграм-каналі ви можете знайти дуже і дуже багато різних проєктів, в яких ми заробляємо. Ви можете зайти, подивитись на скріншоти. Також роблю для вас дуже багато роздач в чаті. Сьогодні особисто роздав більше шістдесяти ведмедиків, хто знає, що це за подарунок в телеграмі, своїм активним, е, підписникам, які переписувались просто так, нічого не треба, просто зайшов і роздав. І такі розіграш я роблю дуже часто. Також дуже різних багато проєктів, як з вкладеннями, так і без вкладеннями. Отримуємо дропи. Хочу вам сказати, що дуже багато людей, ось, наприклад, агент, дуже багато людей, які зайшли саме в перші години, як я виклав цей проект, через пару днів заробили по сто-двісті доларів, вклавши всього сім доларів. І таких проєктів в мене дуже і дуже багато. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Друзі, на рахунок цього проекту тут є три основних валюти. Це ігровий токен, як ви можете побачити зліва вверху. двісті п'ятдесят три тисячі токенів. Ці токени ми зможемо обміняти на ю ес ді ти. Зразу вам кажу. Справа ви бачите ю ес ді ти, мінімум п'ятнадцять ю ес ді ти ми можемо вивести з цього проекту. І ще є одна валюта, яку, яка також випадає, якщо я не помиляюсь, вона потрібна для прокачки токенів. Далі є бури. Бури — це ті самі, можна так сказати, кірки, які нам видобувають, е, саме ю ес ді ти токени. Вони є багатьох рівнів. На маркеті ви можете їх побачити. У мене є бур першого рівня, є бур четвертого рівня і є бур десятого рівня. Відповідно, чим більша ефективність, тим краще. Як ви бачите, десятий рівень – це найбільш максимальний рівень, який є в цьому проєкті, і в нього сто двадцять ефективності. Відповідно, якщо вам випадає десять ю ес ді ти, ви отримаєте не десять ю ес ді ти, а вже дванадцять ю ес ді ти. А, наприклад, якщо взяти бур першого рівня, якщо нам, наприклад, випадає десять ю ес ді ти, ви отримаєте всього лише один ю ес ді ти через те, що у вас слабка кірка. Давайте я вам зараз покажу, як майнить цей, е, цей бур.
І, можливо, нам буде випадати U S D T, просто якщо би ви глянули на наш відеоогляд, на мій, який прямо зараз є в телеграм-каналі, ви би побачили, що мені буквально за декілька секунд випало чотирнадцять доларів, і я дуже цим довольний. Так, ось так ми просто замальовуємо всі ячейки, і нам випадають тут токени проекту, випадає U S D T і випадають різні артефакти. До речі, ці артефакти дуже і дуже багато можуть коштувати. От, тому е, відео мені навіть випав артефакт, який коштував е, десять доларів. Ось, і тут ми зараз щось отримаємо, дванадцять тисяч токенів. От, дванадцять тисяч токенів ми отримали, і ми фармимо собі далі. Так, ще раз, ось, наприклад, мені випало нуль один U S D T, але я отримав дванадцять центів. До речі, хочу сказати, що дуже і дуже часто випадає U S D T. На відео цьому ви би бачили. Поки нам випала тільки одна нагорода U S D T, але все-таки дванадцять центів також на дорозі не валяється. Хочу вам сказати, що проект відносно новий, тому є сенс заходити в проект і фармити так, як роблю це я. Відповідно, ви можете це робити і без вкладень, нічого тут складного взагалі немає, просто тикайте собі на... Так, що в нас випало? Fuse Gem, оцей гем, що я вам казав, його так само потрібно фармити, якась дорога типу валюта, можливо, буде необхідна при обміні або для прокачки наших е, саме бурів. Також, що хочу вам сказати, що е, в бура закінчується його енергія і в кожного бура є його міцність. Відповідно, е, чим більше ви ним працюєте, тим менша його міцність і він може зламатися. Але хочу вам сказати, що е, він не зразу ламається, тому не переживайте, ви можете його також прокачувати. Так, щось тут серйозне. Знову дванадцять центів. Так, все біле. Знову дванадцять центів нам випало. І того вже двадцять чотири цента просто за декілька хвилин я нафармив. Ну, нічого, ми фармимо далі. Що я хочу вам сказати, що за ось ці токени проекту, яких в мене вже триста двадцять дев'ять тисяч, ви можете також е, качати ваш бур. Відповідно, чим більше прокачаний ваш бур, тим більше ви будете фармити. Ось це в мене наступний рівень в цьому бурі коштує мільйон токенів. Але якщо я не помиляюся, він буде давати вже не сто двадцять процентів до видобутку, а сто тридцять процентів. Тому є сенс його качати.
Так, що у нас? І знову дванадцять центів. Ну, досить гарно сипить. До речі, тут дванадцять центів це не єдине, що може сипати. Тут сипе і по три долари, тут сипе і по десять доларів. І я бачив скріни, що навіть випадало і по триста доларів. Ну, це, відповідно, треба, щоб повезло. Ми зараз доб'ємо бур до кінця, і я його почну відновлювати. Ну, подивитися, як він саме відновлюється. Так. Все, як ви бачите, пішло repair, це пішло відновлення. Як тільки токени дійдуть до нуля, бур наш відновиться і ми знову можемо ним фармити. Як ви бачите, ось буквально декілька секунд, я навіть на відео почекаю, скільки відновлюється цей бур. Ну, відповідно, в ньому є міцність, щоб ви розуміли. Все, бур відновився і ми знову можемо ним фармити ю ес ді ти, доки хочемо. І, відповідно, я думаю, ви розумієте, що чим більше ви фармите, тим більше ю ес ді ти ви заробите. Давайте ще почекаємо на якусь одну винагороду. Так, випало нам, Fuse Gem випав. Ну, це також непогано, це також валюта, це також е, все нам знадобиться. Саме головне, токени проекту треба буде по чуть-чуть качати, але все-таки бур дуже швидко відновлюється, і плюс ви подивіться, скільки токенів він дає і як швидко ним можна фармити. Тому запрошую в проект всіх, хто любить такі проекти. Тим більше можна і без вкладень. Ніхто вам не може вказувати, донатити в проект чи ні. І ви самі це обираєте. Так. Що нам випало? Знову дванадцять центів. Ну, до речі, я дофармлю до п'ятнадцяти доларів і поставлю все на вивід для того, щоб чим пошвидше, е, виплата прийшла. І я зроблю для вас ще один постик. Це в нас дванадцять тисяч токенів, які також нам потрібні. Відповідно, ви самі бачите, інколи, е, без, е, не потрібно пару раз нажимати на ячейку цю, а воно саме нам випадає. А інколи там починає світитися такий таймер, і потрібно декілька разів на нього нажати, щоб забрати винагороду. Зразу вам кажу, що вам може випасти і артефакт. Ось нуль три ю ес ді ти. Досить непогано, тридцять шість центів. І плюс тут дванадцять ю ес ді ти. дванадцять ю ес ді ти знову випало. А я зроблю скріншот, з вашого дозволу, знову, знову дванадцять ю ес ді ти і нуль один ю ес ді ти. двадцять сім ю ес ді ти.
Оце, я розумію, випадає. Оце проект. Що тут? три і шість U S D T. Скажіть мені, будь ласка, який проект ще так може висипати? тридцять доларів прямо зараз на моєму балансі, які я буду виводити прямо сьогодні. На цьому, я думаю, ну давайте ще раз. нуль дванадцять U S D T. На, думаю, на цьому, я думаю, можна абсолютно завершувати наше відео. Всім <laughs> дякую за перегляд. Заходьте в проект. Просто я вам хочу сказати, чим швидше ви сюди зайдете, тим більше ви сюди, тим більше ви заробите. Тут можна і без вкладень, можна і з вкладеннями. Просто проект, сила, і тим більше я думаю, що я завтра поставлю на виплату, ще сьогодні трошки пофармлю буром. І, е, так, шість тисяч токенів. І завтра зроблю обов'язково пост з виплатою. Поки всім я вам дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!